Як за кілька кліків отримати контакти українських перевізників вантажів у зручному та відфільтрованому форматі? Ну, дуже просто. Давайте покажу.
Заходимо на сайт YC Market та обираємо необхідні фільтри. Зокрема, визначаємо коди видів економічної діяльності, себто кведи, за такою послідовністю: транспорт, наземний транспорт, а далі все пов'язане із вантажоперевезеннями. Застосовуємо. Позначаємо обов'язкову наявність контактів та виключаємо пов'язаних з Р Ф та Р Б. А якщо вас цікавить конкретна техніка для вузьких завдань, маєте можливість скористатись гнучкими фільтрами у розділі «Транспорт». Тут ви можете вказати тип Т З, вид кузова та кількість. Клікаємо «Застосувати фільтри», чекаємо кілька миттєвостей і бачимо аналітику, а нижче сам звіт з контактами та купою додаткової інформації, зокрема і про наявність транспорту. Незручно працювати в браузері? Тоді завантажуйте документ Excel, а далі
А далі, я певен, ви знаєте, що робити. Чи законно це? Так. Чи швидко? Дуже. Чи вигідно? Ще пак. Інструмент називається YC Market, і внизу за посиланням ви знайдете більше інформації. Тож користуйтесь на здоров'я. Ну а на тому все. Бережіть себе, віримо в наших захисників, допомагаємо їм та перевіряємо з YouControl, а ще шукаємо у YC Market.